Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я в себе в саду буду робити осінню обрізку своїх троянд. Як завжди, мені допомагає мій дружбан Гошан. Да? Гошка ні жодного разу не обходиться, щоб я вийшла в садок, особливо з камерою він не прибіг, десь не пропустив відеозйомки, правда? Якусь роботу йому треба обов'язково мені допомогти і прокоментувати все. На календарі у нас уже кінець листопада місяця, і прийшов час обрізати свої троянди. Можливо, хтось зробив це раніше, я роблю ж це зараз. Так склалися в мене обставини. Незважаючи на те, що у нас на носі уже зима, але троянди ще стоять повністю зелені. Деякі трошки поскидали листочки, але це суто через хворобу. Навіть зав'язані ось такі у нас бутончики є, та вони трошки примерзли. Роблю я обрізку своїх троянд завжди восени, це уже третій рік. Мені більше подобається така обрізка. Раніше робила навесні, так як не знала, як правильно і коли це робити, але зараз уже даю перевагу осінній обрізки. Друзі, для своїх троянд я вибрала колінну обрізку. Така обрізка мені подобається найбільше. Тобто я стою біля кущика і трошки нижче, ніж чашечка мого коліна, обрізаю всі зайві гілочки, які йдуть вверх. Залишаю ось так одну брунячку ззовні куща, для того, як наш кущик буде, можна зробити навіть трошки більше над брунячкою, через те, що як не крути, а весною нам знову прийдеться обрізати кущик, бо будуть морози і гілочки можуть на сантиметр, від сантиметра до 5 ще примерзнуть. А коли брунячка залишається ось так назовні, тоді вона просинається і починає рости, кущик росте в ширину, не загущується, гарно провітрюється і один одному вони ці гілочки не заважають. Також прибираю з куща всі листочки, з куща, під кущом, забираю їх і виносю подалі від кущів. Через те, що хоч як би ми не старалися уберегти наші кущики, все одно заводяться якісь шкідники, якісь хвороби на листочках, і щоб вони не залишалися зимувати, максимально їх убезпечить, все це забираємо. А весною будемо обробляти наші кущі якимись препаратами від хвороб або мідним купоросом. Ось такі, друзі, процедури я проводжу із своїми кущиками троянд. Не дуже вони хитрі, досить прості. Мені дуже подобається така обрізка. Зараз ще поки рози я не вкриваю, так як і немає чим. Потрібна суха розсипчаста земля, а в нас ідуть дощі і сухої землі немає. Та й взагалі зараз ще поки немає постійних таких морозів, які тримаються вже весь час, тому поки потреби в цьому немає. Далі вкриємо і будемо чекати до весни.